Вітаю усіх, хто нас дивиться. Сьогоднішня тема, власне, доба Хмельниччини. Весною тисяча шістсот сорок восьмого року під проводом Богдана Хмельницького розпочалося повстання, яке переросло в революцію. Говоримо про це із гостем студії, кандидатом історичних наук, докторантом Чернівецького університету імені Юрія Федьковича Миколою Лазаровичем. Отже, як почалося повстання і які були перші такі успіхи?
Ну, перш за все, треба сказати, що у тисяча шістсот тридцять восьмому році відбулося, чи е, козацько-селянське повстання зазнало дуже серйозної поразки. І польська історіографія називала період з тисяча шістсот тридцять восьмого до тисяча шістсот сорок восьмого року десятиліттям золотого спокою. Всі були переконані, що з козацтвом покінчено і воно якби доживає останні дні.
Ніхто не очікував.
Ні. Як виявилося, це був період набирання сил.
Так як тепер говорять, набирався протестний електорат.
Так, так. І все почалося з того, що Богдан Хмельницький якби знайшов певне порозуміння з польським королем. Справа в тому, що польський король у Речі Посполитій був дуже таким обмеженим у своїх діях. І він вважав, що якщо би почалася війна з турками-татарами, то він би в умовах воєнного часу свої повноваження трохи розширив. Богдана Хмельницького свої резони були, зокрема на цей час зруйнували його хутір Суботів, мало не до смерті побили молодшого сина Юрка, забрали ту кохану жінку Богдана Хмельницького, з якою він планував одружитися, бо перша його дружина на цей час померла. І під час аудієнції польського короля вони знайшли порозуміння. Богдан Хмельницький мав спровокувати цю війну. Про це дізналися польські магнати, заарештували Богдана Хмельницького. При допомозі свого кума Михайла Кричевського Богдан Хмельницький втікає наприкінці тисяча шістсот сорок сьомого року з кількома десятками козаків вірних на Запорізьку Січ. На початку наступного року його проголошують гетьманом. Хотів би так само сказати, що досить часто наші ура-патріоти стверджують, що Богдан Хмельницький, ну, з самого початку хотів боротися за незалежну Україну. Богдан Хмельницький почав, власне, отой свій державницький рух з наступного тисяча шістсот сорок дев'ятого року. І коли він вертався вже до Києва, і коли його почали зустрічати як керівника держави, а не вождя збунтованих козаків, всім так, він виріс.
Він виріс, власне, в своєму усвідомленні.
І якщо взяти е, універсали Богдана Хмельницького, якщо читати універсал за універсалом, це буквально в словах видно з кожною датою, як він зростає як державник. І тут це однозначно. Що стосується поляків, коли вони дізналися, що Богдан Хмельницький був проголошений гетьманом на Січі і зробив низку таких важливих кроків. Перший крок Він розсилає кобзарів, або справжніх, або перебраних під них, бо кобзарі справжні це були незрячі люди, так само козаків перебирав під кобзарів. І це було, був засіб такої масової інформації донести до народу, що починається повстання.
Технології, технології, технології підбурення і інформації.
Готуйтеся так. Так. Збирайте зброю, гуртуйтеся і чекайте відповідного знаку. І другий його стратегічний крок – Богдан Хмельницький їде до Бахчисараю, тодішньої столиці Кримського ханства. Там домовляється з кримським ханом Ісламом Гіреєм про те, що той буде допомагати українцям в боротьбі проти поляків. В різний час на території України Богдану Хмельницькому, як і його наступникам, помагало від кількох до кількох десятків тисяч кримських татар. Що таке кримські татари? Це найкраща в Європі кіннота. Що таке українські козаки? Це найкраща в Європі піхота. Об'єднання двох таких потужних сил. До речі, поляки смертельно боялися е, татарів. І були випадки, коли козаки переодівалися під татари і з криком «Алла» нападали, щоб таким чином злякати поляків. Відповідно, дізнавшись про це, Микола Потоцький, коронний гетьман, ну, теперішніми термінами щось типу міністр оборони, близько п'ятнадцяти тисяч має війська і йде на Запорізьку Січ, щоб там придушити, бо вважали, що це чергове повстання. Тут ми так, не зрозуміли, не зрозуміли.
Тоді не розцінили, що це, не оцінили, що це дуже важливе.
Що стосується Миколи Потоцького, він свої, зробив свою першу стратегічну помилку. Розділив сили на три частини, ну, умовно кажучи, по п'ять тисяч. п'ять тисяч залишив при собі в Корсуні, п'ять тисяч послав суходолом на чолі з своїм е, сином Стефаном, і е, близько п'яти тисяч послав Дніпро. Вони мали перед Запорізькою Січчю об'єднатися і в зародку ліквідувати це повстання. Подібними помилками Миколи Потоцького скористався Богдан Хмельницький. Крім того, він послав своїх довірених людей до реєстрових козаків, які були в всіх трьох частинах польського війська. А реєстрові козаки – це, власне, козаки, які були на державній службі. І реєстрові козаки переходять на бік Богдана Хмельницького. шістнадцятого травня сталася перша перемога під Жовтими Водами, коли Богдан Хмельницький розгромив поляків. Микола, вибачте, Стефан Потоцький був смертельно поранений. Це, власне, початок повстання.
Отже, отже, йдеться про те, що все було добре підготовлено все ж таки.
Без сумніву, без сумніву.
Як далі от відбувалася оця боротьба і під проводом, можливо, якихось таких вже, були вже ідеологія боротьби? От ви казали, що воно з'явилося пізніше, але чи на початках от люди, які йшли під проводом Богдана Хмельницького, що, в що вони вірили і за що вони боролися?
Ну, перш за все, що стосується керівників цього повстання, то вони виступали за автономію козацького регіону. Це південна і центральна частина Київського воєводства.
Про Україну всю не йшлося.
Ні, про, власне, про автономію цього регіону.
Йшлося про невелику...
Але якщо Богдан Хмельницький і його соратники апелювали до населення, зрозуміло, що населенню, передусім простому селянству, яке переживало жахіття тої кріпаччини, їм йшлося трохи про інше. Тобто кожен на думці мав десь щось своє. І, власне, після перемоги під Жовтими Водами головне завдання Богдана Хмельницького – не дати Миколі Потоцькому об'єднатися з військами Яреми Вишневецького. В цей час до Богдана Хмельницького приходить простий козак Микита Галаган, який пропонує свою допомогу. Що він дасться, щоб його хопили в полон і заведе поляків заздалегідь приготовану засідку. Що й сталося? Взяли поляки його в полон, а у поляків був такий спосіб, власне, дізнання, це розпікали металеву штабу до червоного і по спині. Микита Галаган терпів скільки міг, потім зрозумів, що пора би, як ніби казати правду, каже, все, я вам скажу. Питалися перш за все, скільки війська. Каже, Богдана Хмельницького важко навіть порахувати, татарський хан прийшов зі всією своєю, своєю ордою, так що давайте втікаємо, бо я вже своїх зрадив, мушу з вами бути. Тут керівництво польське ділиться якби на дві частини. Ті, що е, такі сміливіші були, каже, козак бреше. Ті, що були не дуже такі сміливі, каже, козак каже правду, давайте тікаємо. І тоді Микола Потоцький каже, нехай е, Галаган на доказ своєї правдивості встромить руку у вогонь. Галаган встромляє руку у вогонь, так що аж пішов дух печеного м'яса, і від цих, цієї болі він впав непритомний. Йому повірили і, відповідно, е, пішли за ним. Один із вцілілих е, польських вояків згодом писав: «І ввійшли ми у ту діброву, немов в якусь матню. І зо всіх боків на нас вдарили козаки й татари». Відповідно, двадцять шостого травня друга знакова така перемога під ем, Корсунем. До речі, що стосується Микити Галагана, це без сумніву є.
Маловідомий, ну, факт, можливо, значний, але про нього не всі знають.
Так. І це наш герой. І я дуже часто, коли викладаю, власне, оцю лекцію, звертаюся до студентів, підніміть руку, хто хоча б чув про Івана Сусаніна, тобто російського героя, який завів поляків у непрохідні болота. Рук піднімається, ну, з кожним роком все менше і менше, але піднімається доволі значна частина. І коли я питаюся про Микиту Галагана, ну, максимум дві-три руки. Це означає, що своє ми не цінуємо, а такі факти якраз би необхідно. Я вже мовчу про те, що фільм би зняти про такі речі.
Як далі просувалися от, визвольні змагання?
А далі Богдан Хмельницький рейдом іде через лівобережжя, доходить на правобережжя.
Угу.
Під Пилявцями у вересні того ж року е, зустрілися два війська, ну плюс-мінус по сто тисяч в кожному війську. Богдан Хмельницький на голову розбиває поляків, кажуть навіть, що він взяв сто тисяч добра, сто тисяч возів добра.
Здавалося, звідки війна, звідки те добро. Але поляки якби трохи обдумались, розслабилися, і вони називали козаків грицями. Та ми з грицями, ми від них тікати будемо. І вони бачили ту війну з козаками як своєрідну таку рицарську виправу. Тобто брали коштовний одяг, коштовне е- для, для тарілки, миски, ложки.
Зброю там, тобто для вживання їжі.
Так, е- все, щоб показати, які вони значні пани. І, власне, це все потрапило до Богдана Хмельницького. Далі він йде через західноукраїнські землі, бере в облогу Львів, бере викуп зі Львова. Ну, нагадаю, що на той час там переважна більшість населення були поляки. Доходить до Замостя, це на межі етнічних, етнічного кордону українсько-польського. В цей час складається цікава ситуація. Польський король не витримав тої всієї біди, помирає. Польське військо розбито, Польща розтерзана, здавалося, бери, іди і бери. Богдан Хмельницький в цей час наказує вертатися до Києва.
А чому? От ця історична загадка, чому саме так?
А єдиної точки зору на це немає. Є версії. Перша версія – це те, що в Польщу не хотіли йти татари. Ну, наперед забігаючи, скажу, що татари взагалі дотримувалися політики рівноваги сил. Вони не зацікавлені були, щоб українці перемогли чи поляки. Вони були зацікавлені, щоб там йшла постійна колотнеча, вони мали з того зиск. Друга версія полягала в тому, що була осінь, холодна, значна частина, особливо селян, які влилися до війська, були погано одіті, роззуті. Треба їх було якимось чином. Вони так само не вміли воювати, так само треба було їх навчити. Наступна версія – те, що почалася чума. І від цієї чуми в тому числі помер і полковник Максим Кривоніс, єдиний, хто зумів взяти Кременецьку фортецю. Ще версії того, чому не пішов Богдан Хмельницький, він не готовий був розривати з Польщею. Він вважав короля своїм володарем і, власне, ці бойові дії, ну, були своєрідним якби, протестом, своєрідним прагненням схилити чашу терезів на свою користь. Так само Богдан Хмельницький боявся, як зреагує Європа на подібні дії, бо це так само, ну, так, як казали поляки, ребелія була.
Тоді це теж важило, як і тепер. І тепер ще таке питання. Власне, є спільна думка, як називати цю подію? Це повстання, війна, революція?
Ну, незначна частина істориків називає цю подію повстанням.
Якщо коротко, так.
Це взагалі смішно, бо повстань було багато. І повстання – це є щось таке локальне, яке не має якихось конкретних...
Ну, починалося з повстання, а далі?
Так, без сумніву, почалося з повстання, але згодом переросло. Переважна більшість істориків, знову ж таки, на жаль, вважає цю подію національно-визвольною війною. Це правда, це була національно-визвольна війна, але не вся правда. Тому що, крім боротьби проти поляків, відбувалися настільки кардинальні соціально-економічні, політичні зміни, коли було ліквідовано велике почасти середнє феодальне володіння, коли було ліквідовано кріпацтво значною мірою, коли Власне, створювалася і була створена нова держава. Тому цю подію інакше, як національно-визвольною революцію, ну, язик не повертається називати. Але окремі історики, які не, не до кінця дочитують ці матеріали, вони от собі за старою схемою так і називають.
І, власне, власне, от дата, коли відбувалася, коли завершилося це повстання, є тут спільна думка, чи теж немає?
І тут немає. Ну, власне, чому немає єдиної точки зору на як називалося? Бо Росія не, Росія не була зацікавлена, як потім Радянський Союз, щоб е, наголос робили, що Україна створювала свою державу. Вони цього не хотіли, тому то, власне, і така нерозбериха. Що стосується дати, зрозуміло, всі погоджуються з тим, що ця подія почалася в тисяча шістсот сорок восьмому році. А от верхня межа, тут вже починається дуже сильний різнобій. І е, значна частина, ну, скажімо так, в Російській імперії, в Радянській імперії була єдина точка зору кінець національно-визвольної війни, як вони казали, це тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік. Чому? Бо в цьому році було укладено договір між Україною і Московською державою про військову допомогу. І, як казали тодішні історики, всі проблеми на цьому для України завершилися. Я смію стверджувати, що для України з українсько-московським договором проблеми лише починалися. І то дуже серйозні проблеми. Ну, не буду називати інші дати, яких історики дотримуються, скажу тільки про ту дату, яку я вважаю правильною, тому що є два найбільші знавці, напевно, цього періоду – це Валерій Смолій і Валерій Степанков. І вони, як дослідники Богдана Хмельницького, дослідники революції, стверджують, що верхньою межою є тисяча шістсот сімдесят шостий рік. Це рік, коли тодішній правобічний гетьман Петро Дорошенко здав свої клейноди на користь лівобічного гетьмана Івана Самойловича. Після цього боротьба за самостійну і соборну Україну, власне, припиняється як така. Вона ще там певний час велася на лівобережжі, але правобережжя якби виходить за межі цієї події.
Дуже вам дякую, власне, за цей історичний екскурс. Дякую вам за те, що нас дивилися. До зустрічі в ефірі.